Частина третя. Заходимо в Hangar 3, ой, 5, п'ятий ангар. І тут у нас якийсь супербомбардувальник. Enemy plane will fly out of the Reich territory. Hermann Göring. Це якась опасна зброя. Судя по всьому, це п'ятитонний якийсь ФАБ. Чотири двигуни в літаку. Така. Тут для цього є кулемети. Тут жилетки. Угу. Ага, квітки маку. Це як ага, це Друга світова, скоріш за все. Французький якийсь. Винищувач, да. Винищувач, перехоплювач, скоріш за все. А це взагалі, яка велика машина. Такі пропи. Капітан Ховард Пет Вігінс. Угу. Ось раз. Медевак якийсь. Ну, ось німецький. Який. О, бачу, до кого ми йдемо. Зараз розглянемо його детальніше, бо він схожий на знайомий нам літачок. Зараз туди обійдемо, подивимося його поближче. Ну, ось такий Скрудж Макдак. Німецький П-51. Ага, це справжня його бомба, яка цікаві, які механізми скиду. Ось які тут чіпляють дві людини намальовано. Угу. А ось дивіться, яка бімба. Такий блакитна, ой, кажу блакитна, чорна.
Айсланд. Ну ладно, ми йшли до іншого. Хочу показати вам оцей літачок. Оце літачок. Оце він. Ближче. Messerschmitt. Comet. The First Operation Rocket Power Interceptor. Since, ага, 44-45 рік. Угу. Угу. Нічого вам не нагадує ця картинка. <laughs> Супер, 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 супер. На жаль, не можу підійти до нього ближче. Тут потекається. Ну, це, звісно, не його це так, не знаю, яку функцію він виконує. Можливо, генератор всередині якийсь. Дивіться, які великі закрилки по відношенню до нього. Так, як же ж його вам ближче показати? Ми зараз знаходимося просто під крилом великого літака. Для порівняння розмір машини, точніше, це тракторець. Ну, спробуємо обійти до нього, потім підійти. Ага, це взагалі ЛТшка якась. Таку я бачив World of Tanks. Дуже швидка. Ого, скільки бомб на це поміщалось. Вже це все летіло на голови людей. Не дай Бог. А, да, оце так. Цікава штука. Угу. Три, три.
Yeah, and well, that's why they call that the P38.
Угу. Ага, і знизу такий відсік для бімб. Ну, крила, звісно, як у цього. Велика площа, звісно, крила. Профіль такий цікавий. Оце він, мабуть. Vickers Valiant. А, це B1. Це B1. Таксі яка. Так, мені часу залишається, здається, скільки тут? 8 хвилин. Ну ладно, зараз спробуємо все вам показати. Гора велика, велика, дуже велика штука. Друга світова, звісно.
Пришвидшила розвиток авіації. Перевага в небі була запорукою успіху. Ну, в принципі, зараз це також спостерігається. Я, звісно, такий експерт, але я просто коментую те, що бачу. Так, ну ще разочок до Мессершмітта підійдемо. Якщо там є прохід, ні, нема проходу. Немає, ну ладно, хочеться вам показати. Мессершмітт ще раз. А це дивіться, в яких ложементах крила, які нервюрки. Все в закльопочках. Серйозно. Машинка. А це літак, мабуть, це двигун після креша. Ой, після падіння, точніше, чи після збиття. Ну ладно, ще разок зараз. То я не знаю, туди підемо чи ні, що там я не бачив. Ну ладно, Мессершмітт ви можете подивитися і в цьому, в інтернеті. А я покажу просто всю експозицію, щоб вже все записати на відео. Для глядачів, які це будуть колись, можливо, дивитись, може їм буде щось цікаве тут побачити чи підчерпнути. Якісь новорічні кульки, гарні бізнес-ідеї. Якісь зірки. Що це таке? Ну ладно. Також цікавий. Кавасакі. Це японський літак. А, я зрозумів. З того боку там Німеччина, тут Японія. Сейк. Да, японці теж знали. І, мабуть, також знають толк в авіації. Ух ти, а ось дивіться, які одномісна ракета яка. Йокосука. Модель 11 Battle. Оце так Йокосука. З таким маленьким розмахом крил. Це, мабуть, блін, я б на такому не ризикнув. Пілотувати таку ракету, це, звісно, на якій швидкості треба заходити на посадку, невідомо мені. Так, ну це герої Другої світової. Ага. Це Адольфа, я поняв, це німці. Battle of Britain. Ого, яке панно. З чого воно зроблено?
Ага, із тканини. Це така якась скатертина, на якій зображено багато літаків, які падають, пілоти катапультуються. Угу, дуже цікаво. Ага, ось символіка нацистської Німеччини. Угу, засоби радіозв'язку, різні прилади вимірювань, чи ось якісь скетчі, які хтось малював на... Що це у нас таке? Чи рульчик? Що? А, це дверцята, я понял. Figaro Door. Якийсь кет. Ну, добре, зараз дойдемо. У нас ще 3 хвилини memory stick пам'яті залишилось. Які під крилами тут штучки такі намальовані. Всі знають, що це за символіка. Повторювати не буду. Ну, зверну увагу просто на деякі технічні моменти. Яка прозора кабіна з оглядом великим. Скільки приборів, механізмів на той час це, звісно, це як зараз, не знаю, квантовий комп'ютер, мабуть, <laughs> якийсь. Ага, це якийсь вже підбитий ось великий літак стоїть. Таке крило. Ну да. Ну да. Двигунець з нього відірваний. Страшне, скільки людей загинуло, скільки пілотів потерпіло. Інша справа зараз. Безпілотний. Це, звісно, були авантюристи. Це якісь експедиції були, мабуть, чи що чи. А, ні, in memory of the Americans who served in created by Britain members of the HF Air Force. Ага. Army Air Force Memorial Stone. Понял. Коротше, вони кудись тут дійшли і встановили камінь. Тут нагороди різні. Що там нормально. Вау.